Привіт! Знаєте, буває таке відчуття, що за спиною стоїть щось, щось більше, ніж просто власні сили. От сьогодні ми й поговоримо про це давнє і насправді дуже потужне поняття – про силу роду. І це, знаєте, не просто якісь там історії з минулого. Це цілком реальне, живе джерело енергії, і ключ до нього, виявляється, може знайти кожен. Ну що, давайте розбиратися, як це все працює.
Є одна фраза, яка, як на мене, просто ідеально все пояснює. От послухайте. Людина, відірвана від коріння, всихає. Погодьтеся, дуже влучно. Це ж як дерево, яке повільно гине без зв'язку з землею. Або, скажімо, як птах, що відбився від зграї і тепер летить сам один, не знаючи куди. От саме це відчуття загубленості, якоїсь такої самотності, воно дуже знайоме багатьом у наш час. І отут ми підходимо до, мабуть, найголовнішого питання. Справді, а чому так? Чому ми почуваємося набагато сильнішими, коли просто знаємо, що хтось стоїть за нашою спиною? Звідки це відчуття опори, коли усвідомлюєш, що за тобою не просто порожнеча, а цілі покоління? Це щось дуже глибоке, щось таке, що сидить у кожному з нас, оце прагнення бути частиною чогось більшого. Отже, давайте почнемо з самої проблеми. Назвемо цей розділ «Дерево без коріння». І це, власне, ідеальна метафора нашого часу, коли стільки людей почуваються якось відірваними і часто навіть не можуть пояснити чому.
Знайомо, так? Оце відчуття, що ну наче все є, а чогось бракує. Немає якогось чіткого напрямку, енергії не вистачає, постійна втома. Так от, психологи все частіше кажуть, що це може бути прямим наслідком розриву зв'язку зі своїм родом. Тобто можна бути суперуспішним, мати, здавалося б, усе, але всередині порожнеча. І все через цей обірваний зв'язок.
Добре, то що ж це за така сила роду? Що це взагалі таке? Втрата чого так сильно по нас б'є? Давайте розберемося. Дивіться, сила роду – це насправді не якась містика чи езотерика. Якщо по-простому, то це вся накопичена енергія, вся мудрість, знання і досвід, які передаються від покоління до покоління у вашій родині. Уявіть собі такий собі величезний, ну не знаю, хмарний сервіс або банк даних вашої родини. І кожен з нас має до нього доступ, просто за правом народження.
А з чого ж вона складається, ця сила? Ну, по-перше, це такий собі енергетичний резерв. Знаєте, коли здається, що сил вже немає, а ти все одно йдеш далі, от це воно. По-друге, це колосальна емоційна підтримка, глибоко всередині знати, що ти не сам у цьому світі. Ну і, звісно, це культурна спадщина і генетична пам'ять, тобто досвід тисяч наших пращурів, який записаний десь там у нас на підкірці.
Окей, з визначенням розібрались, але ну і що з того? Чому це так важливо? Чому усвідомлення цього зв'язку так сильно впливає на наш, ну, на наш внутрішній стан?
А отут починається найцікавіше. І, до речі, це не вигадки. На це вже давно звернули увагу сімейні психотерапевти. Виявляється, якісь невирішені проблеми, нереалізовані мрії або навіть травми наших предків, вони можуть передаватися нам. І ми, навіть не розуміючи чому, раптом починаємо проживати їхні сценарії, наче це наше власне життя. Це ще називають родовими програмами. Вражає, правда? Є просто геніальна аналогія, яка все ставить на свої місця. Це матрьошка. От уявіть, що кожен з нас – це така матрьошка. А всередині наші батьки, а в них їхні батьки, наші дідуси і бабусі, і так далі, і так далі. І всі їхні історії, всі їхні долі, навіть ті, про які ми ніколи не чули, вони всі всередині нас. І вони, повірте, дуже сильно впливають на те, як ми живемо.
Отже, головне питання: якщо цей зв'язок обірваний або слабкий, що робити? Чи можна його відновити? І відповідь – так, можна. І зараз ми перейдемо до конкретних практичних кроків.
Весь цей процес можна звести до трьох основних кроків. Перший – дослідити. Треба просто знати свою історію. Другий – вшанувати. Тобто проявити повагу до тих, завдяки кому ми тут. І третій, найцікавіший – спілкуватися, налагодити такий собі діалог.
А тепер до конкретики, що саме можна робити? Ну, найперше і найпростіше – побудувати родинне дерево. Або, що ще краще, просто поговорити зі старшими родичами, поки є така можливість. Це безцінно. Можна піти трохи далі, створити вдома невеликий куточок пам'яті, такий собі вівтар з фотографіями чи якимись сімейними реліквіями. Елементарно, час від часу запалювати свічку в пам'ять про них. Це вже потужний ритуал. І ще одна цікава штука – вести щоденник сновидінь. Іноді наша підсвідомість говорить з нами саме голосами предків, і це, це варто фіксувати.
А ось послухайте, як це звучить у традиційній молитві зверненні. Це ж не просто набір слів, це, це крик душі, це прохання про допомогу, це заклик до тієї самої сили, яка стоїть за спиною. І що головне, це визнання «я – частина вас». А ось вам одна з найпотужніших практик, яку можна зробити просто зараз. Спробуйте, заплющте на мить очі. Просто уявіть, що за вашою спиною стоять ваші батьки, і вони кладуть вам руки на плечі. Відчуйте це. А за ними стоять їхні батьки, а за ними їхні. Покоління за поколінням вони вибудовуються за вашою спиною у такий величезний, могутній конус сили. Відчуйте цю підтримку. І просто подумки або навіть вголос скажіть їм «дякую». Просто «дякую за те, що я є». Повірте, навіть кілька хвилин такої практики можуть змінити все.
Добре, а що в результаті, от коли цей зв'язок відновлено, що змінюється, які, так би мовити, бонуси ми отримуємо? А різниця, ви знаєте, просто колосальна. Подивіться, з одного боку, без зв'язку, що ми маємо? Постійний брак енергії, відчуття самотності і, знаєте, це бігання по колу, повторення тих самих помилок. А з іншого боку, коли зв'язок є, з'являється внутрішня сила, справжня опора, доступ до якоїсь глибинної мудрості і, що найголовніше, зцілення. От вам і перехід від дерева без коріння до дерева, яке нарешті почало квітнути. Давайте ще раз підсумуємо, що це дає. Перш за все, глибоке відчуття, що ти на своєму місці, що ти частина чогось великого. Це дає неймовірну опору, коли в житті починаються якісь труднощі. Це допомагає зцілити оті самі родові сценарії і травми, зміцнює самооцінку, бо ти знаєш, хто за тобою стоїть. І що теж дуже круто, це може відкрити доступ до талантів, про які людина навіть не підозрювала.
І наостанок, давайте подивимося на це з іншого боку. Бо цей зв'язок – це не тільки про те, щоб брати. Так, ми черпаємо силу з минулого, але це ще й про нашу відповідальність. Бо коли ми вшановуємо минуле, коли ми працюємо над собою, ми зцілюємо не тільки себе, ми зцілюємо весь свій рід. Уявляєте? І тих, хто був до нас, і тих, хто прийде після.
Кожна людина, кожен із нас – це не просто кінцева точка, це життєво важлива ланка у велетенському ланцюгу. Ми не просто отримуємо спадщину, ми її зберігаємо, і ми відповідальні за те, що саме передамо далі.
І тому, напевно, найкраще питання, яке можна собі поставити наостанок, це, усвідомлюючи себе частиною цієї величезної історії, яку спадщину ми хочемо залишити? Що ми передамо тим, хто прийде після нас? Якою буде саме наша ланка в цьому безкінечному ланцюгу? Подумайте про це.